Добрий день! Запрошуємо в музей гуцульської бриндзі в Рахові, єдиний в Україні та світі. Зустрічає нас повітруля, в яку за легендою палко закохався вівчар. Музей складається з будівлі та затишного дворика, на якому ростуть, квітнуть, пахнуть кущі й квіти, і все це створює атмосферу затишку. Після екскурсії тут можна погойдатися та сфотографуватися. З двору ми поступово підіймаємося на умовне високогір'я. Повідомляємо про себе дзвіночками, а потім відмічаємося на карті. І ось ми на полонині, у вівчарській стаї. Підходимо до ватри, яка горить все полонинське літо. Саме тут відбувається магія приготування овечого високогірного сиру та вурди. А біля затишної печі, яку охороняє лісовичок, ви почуєте вівчарські бувальщини про рись, вовка, ведмедя, якого тут з повагою називають вуйко. А потім ви зручно вмоститеся на лавицях, щоб побачити відеоролик «Гуцульська овеча бриндзя», виготовлений в рамках проекту «Підтримка розвитку системи географічних зазначень в Україні». Після перегляду ви відчуєте нестерпне бажання піднятися на високогір'я Карпат, вдихнути цілюще повітря альпійського різнотрав'я. І допоможуть вам у цьому сучасні технології. Ось VR-окуляри, через які ви зможете побачити випасання, доїння овечок та виготовлення сиру. А ось поштівки доповненої реальності з аудіогідом на полонині. Ваш погляд привернуть три картини на комині, які оживають. Ось така в музеї чарівна стая, яка за вашим бажанням переносить вас до вівчарських господарств, побачити полонинські будні. Таким чином, після відвідання музею для вас зрозумілими стануть слова бриндзя, вурда, буц, полонина, повітруля. А якщо з'явиться бажання побачити все це в реальності, вам запропонують мандрівку в гори, побачити справжнього живого вівчаря. Музей гуцульської бриндзі – музей, в якому експонати куштують. Спеціально виготовлений мангал для проведення майстер-класів із приготування страви вівчарів – кулеші. А в альтанці кожен гість може стати причетним до приготування традиційної гуцульської страви – кулеші з бриндзею. Та не просто бриндзею, а з географічним зазначенням.
Хто повірить, що ви побували в музеї бриндзі без фотографій в гуцульському національному вбранні з трембітою? Отже, відвідай музей бриндзі, скуштуй експонат.